Україна занепокоєна тим, що окремі представники моніторингової місії ОБСЄ розголошують інформацію про дислокацію українських військових підрозділів.
Ми розраховуємо, що місія буде діяти неупереджено і не допускатиме вчинків, які можуть підірвати довіру до її роботи в українському суспільстві. Присутність міжнародних спостерігачів розглядається як вагомий чинник забезпечення сталого миру на Донбасі. І це важливе завдання не повинно бути зруйноване, бо від цього залежить життя багатьох людей.
Раніше в РНБО заявляли, що з російського боку в Україну в'їхала колона військової техніки. Через кордон також перекидають диверсійні групи, озброєння та боєприпаси. А у черзі на Керченській переправі стоїть російська військова техніка. Напруженою залишається ситуація в Луганській області.
На Луганщині в результаті обстрілів терористів виникло пошкодження колії на залізничному перегоні Шипілове-Сентянівка. Внаслідок цього відбулося сходження з рейок першої колісної пари маневрового тепловозу. Надзвичайна подія призвела до затримки пасажирських потягів Київ-Луганськ та Одеса-Луганськ.
За повідомленням групи «Інформаційний спротив», бойовики готуються до активних дій проти українських військовослужбовців. За їхніми даними, Росія перекинула в Новоазовськ новітній самохідний зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-1». Також зафіксовано функціонування військового аеродрому поблизу Таганрогу, який раніше не використовувався. Протягом останніх днів аеродром прийняв близько 30 транспортних літаків з особовим складом та озброєнням російської армії.